Сьогодні ми в гостях в адвокатській конторі братів Бейликів. Ось і на наші запитання буде відповідати Михайло Беніамінович. Михайло Беніамінович, сьогодні з вами хочемо поговорити стосовно договору переуступки. Що це таке і чи варто його боятися?
Е, Ну, договором переуступки згідно е, чинного законодавства є дво- або е, трьохстороння угода, за яким е, первісний кредитор е, уступає свої права вимоги новому кредитору. Тобто, якщо сказати простіше, це е, первісний покупець е, об'єкта е, майнових прав переуступає свої права іншій особі, тобто майбутньому покупцю.
Угу.
Е, Даний договір може бути укладений як між продавцем і покупцем е, двосторонній, так і трьохсторонній між е, продавцем, покупцем і, відповідно, юридичною особою, забудовником.
Угу.
Ось цих договорів боятися не потрібно. Це є нормальна вже досить е, тривалий час стала практика укладення таких договорів. Вони укладаються в е, письмовій формі. Е, відповідно, первісний покупець, е, який вже придбав е, майнові права на певний об'єкт, скажімо так, на квартиру, е, за даним договором е, відступає свої права е, новому покупцю, який вже після завершення будівництва е, даного, даного будинку певного е, може оформити в подальшому право власності на об'єкт нерухомості, тобто на ту квартиру, яку оплатив первісний покупець. Відповідно, бажано, щоб при укладенні даного договору е, первісним покупцем були виконані всі умови е, договору купівлі-продажу майнових прав.
Угу. А які ці умови?
Тобто він, в першу чергу, основна умова – це він повинен повністю оплатити майнові права за договором.
Угу.
Е, Відповідно, в нього це має підтверджуватись е, квитанціями про оплату і довідкою, виданою, виданою забудовником про повну сплату там, внеску, да, чи квадратних метрів.
Квадратних метрів. Угу.
Ось, ці документи він передає покупцю разом з договором уступлення права вимоги. І, відповідно, на підставі цих документів після завершення будівництва вже покупець має право вимагати надання усіх остаточних документів від забудовника для того, щоб він міг оформити право власності на квартиру.
Добре, а от є зараз практикують таке, що ну, забудовники беруть за це відповідно кошти. Хто за це має платити взагалі?
Ну, дивіться, чітко законодавством цього не передбачено.
Як типу домовляться, так?
Да, тобто це є по домовленості. Якщо всі сторони це влаштовує, відповідно, як домовляться, тобто чи це буде сплачувати, чи це взагалі може бути безкоштовно, чи це буде сплачувати новий е, покупець.
Угу. Угу.
Відповідно, як вони домовились між собою, так воно і буде.
А нічого страшного в тому, що документи всі, довідка, получається, про повну виплату квадратних метрів, всі квитанції, договір купівлі майнових прав буде на попереднього власника?
Ну, воно так і повинно бути, оскільки це якраз підтверджує виконання попереднім е, ну, покупцем первісним, скажімо так, всіх е, зобов'язань за договором зі свого боку.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, на підставі, це в нас ще ж крім цих документів, у нас буде договір відступлення права вимоги, де в договорі буде, буде прописано, що усі права вимоги, які існували в первісного покупця за договором купівлі продажу майнових прав, вони передаються новому, скажімо так, покупцю.
Так. Угу. Зрозуміло. Добре, тоді от є в нас такі ще по практиці договора, як договір про вступ в членів обслуговуючого кооперативу. І там, відповідно, трошки інші умови того, тієї переуступки. Вони теж складають, є забудовники, які теж складають ці договора, договора переуступки і договора обслуговуючого кооператив. Ось. Але от в такому випадку, як реєстрація буде відбуватися, коли є членство в обслуговуючому кооперативі?
Ну, все дуже просто. Е, на підставі угоди про членство в кооперативі, вони по-різному можуть набувати. Набуття членства чи про членство в кооперативі особа, виконуючи е, всі вимоги даного договору, тобто сплату паю в повному обсязі всіх інших там членських цільових е, внесків, вона набуває пра- е, майнові права на певний об'єкт, ну, в даному випадку хай буде на квартиру.
Так. Угу. Так, так.
Ось, в подальшому на підставі цього договору також може укладатися угода про відступлення права вимоги, але зазвичай та особа, яка, на яку відступаються право вимоги, вона також набуває право членства в кооперативі, сплачує відповідно там членський внесок, оскільки вже всі інші внески сплачені попереднім членом.
Угу. Угу.
І точно так само укладається угода про відступлення права вимоги, і передаються усі документи, які підтверджують виконання цієї угоди попереднім членам. І вже в подальшому документи на реєстрацію права власності на нового члена видає вже кооператив.
Ну, який краще буде договір? Купівлі-продажу майнових прав чи вступлення цих членських?
Ну, договір купівлі-продажу майнових прав, він якби є все рівно первісним договором.
Обслуговуючого кооперативу? Угу.
А відступлення права вимоги, воно відбувається вже після того, як укладений договір про купівлю-продажу майнових прав, ну, тобто першим покупцем.
Угу. Так.
І так само і по угоді про членство. Тобто немає значення взагалі, ну, на підставі якого договору укладати угоду про відступлення права вимоги. Оскільки відступлення права вимоги це не є первісним якби набуттям. Тобто до цього, до відступлення права вимоги передує якийсь інший договір.
Угу.
Або угода про членство, якщо це кооператив, або якщо це відчужує інша юридична особа, це відповідно договір купівлі-продажу майнових прав.
Добре, а скільки відсотків, от, можливо, в законі прописано, має бути оця переуступка і від якої суми вона оплачується?
Ви як практик багато бачили вже договорів.
Дивіться, зазвичай, зазвичай по-правильному, відступлення права вимоги має укладатися вже після того, як особа повністю виконала свої зобов'язання, без будь-якого, тобто не тридцять, не п'ятдесят, не сімдесят відсотків, а на сто відсотків.
Так. Так.
Але на практиці досить часто бувають такі випадки, коли особа оплатила за первісною угодою, наприклад, купівлю-продажу майнових прав, там п'ятдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків не оплатила.
Угу.
Все рівно укладають такі договори. Зазвичай тоді вони укладаються в обов'язковому порядку трьохсторонні, тобто третьою стороною є забудовник, і в цих договорах так, і вони домовляються про те, що п'ятдесят відсотків, да, переуступається, оскільки воно оплачено первісним покупцем, а новий покупець, відповідно, повинен оплатити слідуючих п'ятдесят відсотків.
Ці вже доплачують, виходить, по покупці. Угу. Так. А сама переуступка скільки має бути? От десь прописано, можливо, в зап...
Оскільки, оскільки має коштувати? Ні, немає.
Да, да. Тобто забудовник може...
Тобто вона, дивіться, вона може бути за плату, може бути безоплатною.
Угу. Угу.
Яка плата має сплачуватись первісним, е, вірніше, е, вторинним е, набувачем первісному, ну, не зазначено якихось сум.
Угу. Тобто сам забудовник виставляє собі якийсь там захоче.
Забудовник взагалі якби не передбачено такого, щоб забудовник брав за це плату. Але знову таки, це у нас вільний ринок, вони встановлюють такі умови, і відповідно, якщо ці, на ці умови погоджуються і покупець, і продавець, ну немає ніякої проблеми, тобто немає ніякої заборони на це.
Так. Угу. Угу. Зрозуміло, добре, дякую. За гроші.
А, ні.
Саме інтересне питання. Бо ж сума, виходить, в договорі одна, а передається зовсім друга, те, що ми з вами, виходить, говорили на рахунок розписки.
За гроші. Дивіться, тут якби я вам сказав, що вона може бути платна або безоплатна. Тобто, дивіться, ви, наприклад, її купили за сто тисяч.
Так.
А переуступити ви можете її хоч за сто п'ятдесят, хоч за двісті, хоч за триста. Ну, це ваші питання. Тобто ви домовились з особою. Ти мені платиш гроші.
Ну, так.
От за це.
Але в договорі переуступки не вказується та сума, яку передають, виходить, покупці.
В договорі переуступ, в договорі переуступки воно взагалі може не вказуватися.
Так, вона і не вказується. Ну, по практиці.
Да, тому що, ну, я безоплатно вам передам. Ну, мало ли, які в мене з вами там є відносини між собою.
Так, це поза...
Да, я вам щось там мав би віддати, бо я вам там щось винен.
Угу.
Ну, ми ж це не будемо в переуступці прописувати, що я це передаю на виконання тих, хто тих, хто зобов'язань. У нас з вами можуть бути е, між собою якісь свої, да, якісь там движення.
Свої там.
От. І для чого це здати, наприклад, забудовнику і всім іншим?
Угу.
Я просто вирішив вам віддати квартиру, відступити своє право вимоги. І
А якщо це чужі люди роблять, от я вас не знаю, ви мене не знаєте, і ми з вами от сконтактували, і хочу я вам продати квартиру дорожче.
тоді треба прописувати суму. Тоді треба прописувати суму в договорі переуступки.
А де вона прописується? А хто її має прописати? Забудовник? Чи хтось, хтось
Ех, дивіться, ну ви знову прив'язуєтесь до забудовника, бо того, що просто пішла зараз така схема, да?
Ну, вона є просто.
От, що вони, що вони фактично е, там диктують якісь умови.
Угу.
От. А яка різниця забудовнику, скільки я вам про- за скільки я вам її продаю цю вимогу?
За скільки ми її
Ну, що від цього забудовник отримує? Він же все одно бере свій відсоток, мабуть, від суми
від суми тої, що в купівлі майнових прав.
в- прав. Да. Ну, то йому яка різниця?
Да.
Якщо в купівлі майнових прав стоїть сто тисяч, я вам продаю за триста, він від цього ж більше грошей не отримає.
Угу. А от покупцю як себе убезпечити в цьому?
Що? Покупцю? Ну,
Ну він ж дає більше грошей.
і біль... ну ви прописуєте те, що ви даєте.
Де? В договорі переуступки.
Да, договір переуступки.
Ну ми ж не маємо можливості, от я, так, і як рієлтор там.
Ну чому?
Я його не складаю, цей договір, складає забудовник.
Ну, яка різниця? Ви приходите і кажете: дивіться, ми хочемо, щоб ви туди всунули таку-то умову.
Угу. Поняла. Інтересно.
А що, ну, в принципі, так і завжди робили.
Да?
Ну так. Да.
Ми просто так не робимо ніде, ніхто. Ну, за скільки, за десять років я так ні разу не робила.
Не знаю, раніше, я ж кажу, що раніше взагалі, е, ну просто останнім часом я на ці переуступки так не ходив, а якщо навіть укладають, то постараються їх не прописувати.
Да.
А раніше було, ну ми приходили зі своїми договорами, просто їх давали, вони зазвичай ставили просто штампик, що вони отримали, погодили, і видавали потім всі документи, і все, це були між собою до...
Мгм.
Це зараз вони вже почали на цьому, скажімо так, спекулювати, да, тобто заробляти.
Спекулювати.
Раніше там взагалі з цим не було проблем.
Тому, якщо у вас виникають якісь певні питання з юридичного характеру, можете звертатися в адвокатську контору братів Бейликів. Вони спеціалізуються саме на цих питаннях, питаннях стосовно нерухомості і не тільки. Тому звертайтеся, контакти я залишу під відео.